Українська мова, уроки 9-10, частина 7. Тема «Діагностична робота». Тема уроку з читання Ліман Френк Баум, американський письменник Каскар. Казка «Чарівник країни Оз». Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Працюю впевнено, спокійно, усе я зможу самостійно.
Чудово! Відкрийте 33 сторінку у підручнику. Пригадайте все, що ви знаєте про займенник. Попрацюйте з картою знань «Займенник» та повторіть. Пригадуємо, займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але не називає їх і відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки. У реченні займенники виконують ті ж ролі, що й відповідні їм іменники, прикметники та числівники. Розрізняють особові займенники першої особи я, ми, другої особи ти, ви і третьої особи він, вона, воно, вони. Після прийменників у займенниках третьої особи пишуть букву «Н». Біля нього, за нею, до них. В орудному відмінку займенники третьої особи пишуть з буквою «Н» і без прийменників нею, ним, ними. Дуже добре. А тепер закрийте підручники та виконайте діагностичну роботу. Інтегрована діагностична робота, робота з літературним твором та списування. Поставте відео на паузу та виконайте запропоновані завдання. Зверніть увагу! Перша частина роботи і друга частина роботи. Поставте відео на паузу і виконайте діагностичну роботу. Дуже добре! Відкрийте сторінку 33 підручнику та візьміть участь у міні-перегонах. За 2 хвилини виконайте завдання, що прирівнюється до словникового диктанту. У перших двох колонках заповніть, де необхідно пропуски. У третій, якщо потрібно, виправте помилки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!